За свої роки я чимало перепекла пирогів, але цей банановий пиріг залишається улюбленим. В глибокій мисці я змішую кефір, манку та розпушувач. Гарно перемішую і залишаю на 15 хвилин, щоб манка набухла. А тим часом в окремій мисці я розтопила вершкове масло, до нього вбиваю яйця, перемішую, також додаю цукор, обов'язково для балансу смаку щіпку солі та ванільний цукор і гарно збиваю вилочкою. Тепер цю яєчно-масляну масу я виливаю до набухшої манки, гарненько перемішую і до готового тіста всипаю нарізані банани. Випікати такий пиріг я буду в роз'ємній формі, вона у мене застелена пергаментом, приблизно 40-50 хвилин при температурі 180 градусів. Готовність пирогів я завжди перевіряю зубочисткою. Вона повинна виходити повністю сухою. Як тільки пиріг охолоне, його можна прикрасити за своїм смаком. Сьогодні я прикрашаю його розтопленою шоколадкою і посипаю кокосовою стружкою. Такий пиріг не просто ніжний, він надзвичайно ніжний. Це не просто якийсь манник, а це соковитий, високий, пористий пиріг. Обов'язково скуштуйте, такий рецепт точно приживеться у вашій сім'ї.